Ну, давай швидше. Ну, давай, їдь швидше. Треба швидше, швидше, швидше. КСКН, чого це ти? В мене сьогодні якесь дуже погане перечуття. Заспокойся, КСКН, я перевірив, за нами немає погоні. Я теж на це надіюсь. О, ні, зупинись, там щось попереду. Ну, давай, Жевчику, я знаю, що ти можеш бистріше. Давай, давай. Вйо, вйо. Чого це ти, Жевчику? Ага. Мамо рідна. Збавляй швидкість. А-а-а. Оце нічого собі. Фух, встиг зупинитись. Дідусю, ну бачите ж, машина величезна несеться, чому посеред дороги стали? Ой, вибачте, навіть не знаю. Кінь сам став як копаний і взагалі йти не хотів. Тихше, Жевчику. Не бачиш, розмовляю я, не перебивай. Ну все, КСКН, поговорили і годі, треба відлітати. Ну, кому відлітати, а кому від'їжджати, Зейн. Наздоганяй, КСКН. Е, вибачте, не могли б ви далі пройти, я просто поспішаю. Так, звісно, звісно. Вперед, Жевчику, давай, вперед. Хм, дивні якісь. Ну добре, потім розберемось. Яс! М? Е, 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 а що це таке? Слухай, КСКН, це одна дуже древня заборонена техніка — труна диявола. Труна диявола? Так, КСКН. І що вона з себе представляє? Труна диявола — техніка демонічного світу. Краще її знищити, щоб ніхто туди випадково не потрапив. Добре, але як нам її знищити? Я думаю, труну диявола можна буде знищити зсередини за допомогою твого КСКН Вудо. Добре, а як туди потрапити? Треба буде на усій швидкості влетіти в неї. Думаю, вона впустить тебе або нас усіх. Добре, Зейн, дякую тобі. Ну що ж, на всій швидкості, так? На всій швидкості я погнав.
Ну і де труна, де диявол? Щось я взагалі нічого не розумію. Зараз почекай, я налаштую свій голос. А, так краще. Ну, антилопа гну. Ця назва передає основні вміння цієї техніки. А, ця техніка створює портал, який в собі відтворює точно такий самий шматок землі, але пекельний. Пекельний? Так, тут навіть можуть бути тіла душі вмерлих. Ну і як нам це знищити? Га? Спочатку треба зачистити тут все від істот, які тут можуть бути. М, Добренько. Хто тут у нас є? О, це ж той самий Жевчик. КСКН, і пам'ятай, зовнішність може бути оманливою. Ну що тут оманливого? Простий кінь. Мама, в кого він обернувся? А! Ну ти в мене зараз. А, а, мій меч його навіть подряпати не може. М? Що це за штука? КСКН, це вбивця демонів, використовуй його. Вбивця демонів, значить. Зараз подивимось, наскільки добре ти виправдаєш своє прізвисько. Ге- Я тут! Гей! Крило зуботварь! Йди сюди. КСКН, я вже йду. КСКН, біжи! Сюрікени криги! Так, зей! А.
Сюрікени криги! Крижана пастка! Зейн! Ні! Не бійся, КСКН, я був під кригою, а не в кризі. Середнього віку? Ні, холодній. Ех, ти жартів не розумієш. КСКН, ми буквально в пеклі. Мені трохи здається, що зараз нам не до жартів. Так, Зейн, ти правий. Іди до мене. Ех, мій золотенький. Ти мені подобаєшся набагато більше, ніж та штука. Хоча вона й сильніша, але не така класна, як ти. Ти розмовляєш з мечем? М? Так? А що, не можна? Та ну, мені в принципі байдуже. Але що нам з ним робити? Ми ж не змогли його знищити. Так, демонюга сильна. Так, КСКН, ти правий. О ні, він вибирається. І що нам тепер робити? Не знаю, КСКН. Якщо що, ця штука моя. А з ним робіть, що хочете. Е... Зейн, ти взагалі зрозумів, що це було? Так, зрозумів. Цей старигань по силі не поступається навіть майстру Ву. Так. Здається, тут, окрім дракона, нікого не було. Тепер можна знищувати. Але як? За допомогою КСКН Вудо. Добре. КСКН Вудо!
Так, ну що, виходить, тут у нас все зробили. М? КСКН, глянь сюди. Що там? КСКН, що це таке? Е, КСКН, ти знаєш, що це? Так, Зейн, знаю. Це перше велике геройство. Те саме, що з пророцтва. Так, Зейн. Тобто залишилось ще одинадцять, так? Так, Зейн. Ще одинадцять. Правда, дивно, що ворота досі стоять. М? Ой, що це? Не знаю, Зейн, не знаю. Оце так. Так, Зейн. Недовго музика грала, недовго ворота стояли. Ну що, КСКН, далі до Нью-Йорка? Так, Зейн, далі до Нью-Йорка. Та не брикайся, їдьмо вже.